Вітаю вас, малята! Чи звертаєте ви увагу, якими словами я розпочинаю і закінчую кожне наше заняття? Вітаю, малята! До нових зустрічей! Це слова ввічливості, вітання і прощання. Чемна людина ніколи не забуває про правила спілкування. І одне з них – повага і ввічливість. Привітатися можна словами «Вітаю», «Доброго здоров'я», «Здрастуйте», «Добрий день», «Доброго ранку», «Добрий вечір», «Мої вітання». Чемно подякувати ми можемо так. Дякую. Дуже вдячний. Прийміть мою подяку. Спасибі. Вдячний вам. Щиро дякую. Для того, щоби про щось попросити, треба скористатися фразами. Будь ласка, дуже прошу, дозвольте, з вашого дозволу, будьте ласкаві. Часом буває так, що ми повинні через щось вибачитись. Тоді стануть у пригоді такі слова. Вибачте, перепрошую, даруйте, прошу вибачити. Ну, а попрощатися можна ось так. Бувайте здорові! На все добре! Прощавайте! До побачення! До зустрічі! Важливо також пам'ятати під час спілкування, що до незнайомих людей, й особливо до старших, ми маємо звертатися на «ви». Добігає кінця наше з вами заняття, друзі. Тепер ви озброєні ввічливими словами, і я можу бути спокійна, що всі ви поводитеся чемно. А ще пропоную вам пограти в цікаву гру «Оціни вчинок». Заходьте на неї за посиланням під відео або скануйте ку ар-код. До нових зустрічей!